Особливо в період війни, такий час, якщо він є, навіть якщо це 20 хвилин в тиждень, він цінується найбільше. Я народилася в сім'ї політичних в'язнів. Я пізня дитина в сім'ї. Мої батьки за свої політичні переконання були вивезені до Сибіру. Я точно знаю, як це, коли за те, що ти по-іншому думаєш, або твої батьки з тобою не дозволяють гратись. Як це щось можна, чогось ні. Як збираються щонеділі батьки із людьми, з якими вони проводили час, ці люди були близькі по духу і думали точно про незалежність нашої держави. Вони дуже боролися. Мій дідусь залишився похований на Сибірі. Пам'ятаю вислів своєї бабусі, яка прожила 100,5 років, яка дуже мене любила, я її, яка мені завжди говорила: дитино, не зупиняйся. Коли мені доводилось плакати, що хтось не хоче зі мною гратися, вона казала: є інші, шукай. Я завжди була в пошуку людей кращих, в плані достойніших, цікавіших, людей, в яких можна чогось навчитися. І мені це вдалося. Війна – це для кожної людини виклик. І, мабуть, не просто виклик, а потреба допомогти наблизити перемогу. Для мене волонтерство сьогодні – це шлях підтримки людей. Мені точно не байдуже. Я точно не покину Україну. Я хочу тут жити. Я хочу, щоб жили мої діти і мої внуки. Тому для мене волонтерство – це частина великого, можливо, для когось маленького внеску в перемогу нашої держави. Далі складний час відбудови. Це непростий буде період. Це період буде складнощів, можливо, таких речей, про які ми сьогодні ще й не думаємо, але вони стануть для нас в чомусь реальному. І тут це буде другий фронт, це буде друга боротьба, це буде вже боротьба за найкращу Україну, за найкращу державу, за наймогутнішу Україну. У нас справді найкраща мова, і ми маємо про це говорити. Найпрацьовитіші люди, найкрасивіші жінки, найміцніші чоловіки. І всі ці Люди, українці, створюють таку велику прекрасну державу, ймення якій Україна.